Уже кілька років у Тернополі області діють кнопки термінового виклику поліції. Їх встановлює поліція охорони з метою підвищення рівня безпеки громадян.
На сьогодні в Тернопільській області є понад п'ятсот кнопок термінового виклику поліції. Вони розміщені всередині об'єктів, що перебувають під нашою охороною. Це заклади освіти, громадського харчування, торгові і торговельні розважальні центри. Віднедавна ми почали встановлювати кнопки термінового виклику поліції ще й у публічних місцях, щоб полегшити до них доступ громадян.
Внаслідок натискання на таку кнопку будь-якої пори доби сигнал миттєво надійде на пульт централізованого спостереження поліції охорони, і наряд реагування прибуде на місце виклику до п'яти хвилин.
Це набагато зменшує час прибуття наряду поліції, оскільки немає лишніх запитань. Тобто дані особи, місце. Тобто натиснули, прийшло спрацювання на пульт централізованої охорони, передано наряду, до п'яти хвилин наряд на місці.
Про наявність у закладі чи на фасаді будівлі тривожної кнопки свідчить наліпка «Терміновий виклик поліції». Працюють такі кнопки в автономному режимі, тобто навіть за умови відімкнення електроенергії. За ними ведеться відеоспостереження, тому викликати поліцію заради розваги не варто. Жартівника швидко знайдуть і оштрафують. Отже, якщо вам загрожує небезпека, ви опинилися в надзвичайній ситуації, стали свідком правопорушення чи постраждали внаслідок його вчинення, пам'ятайте, поліцію можна викликати не лише зателефонувавши на сто два, а й натиснувши кнопку тривоги.